Так як в нас на сьогоднішній день влади немає, секретаря немає, міського голови немає, я не знаю, під сумніву ви виконуючий обов'язки. Чому ми не починаємо з секретаря? Нам потрібно, ви ж розумієте, що у нас корупція на корупції.
Пропозиція депутата Мороза Сергія Анатолійовича обрати секретаря міської ради зараз. Хто за?
Перший два. Другий один. Два. Третій три.
Хто проти?
Рішення не прийнято.
Хто утримався?
Ось так розпочалася сьогодні тридцять восьма сесія депутатів міської ради. Її скликали після того, як група депутатів подала пропозицію до виконкому. Кілька суперечок та обговорень спалахнули під час засідання, і деякі, зокрема земельні питання, було вирішено відправити на доопрацювання. Загалом розглянули багатенько. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок учбових закладів для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, про затвердження у новій редакції реєстру О С Б Б та Ж Б К, які у дві тисячі двадцять четвертому отримають фінансування, про внесення змін до міської програми соціального захисту та про внесення змін до бюджету.
п'ять мільйонів йде на комунальні підприємства, які працюють в галузі благоустрія. чотири мільйони йде на комунальні підприємства, які надають послуги в галузі охорони здоров'я. дванадцять мільйонів йде на допомогу силам оборони, а також виділяються кошти на виконання міських програм цільових.
З проєктами рішень можна ознайомитися на сайті міської ради.